На початку створення усього видимого світу Бог створив небо, тобто невидимий духовний світ ангелів. Ангели – це безтілесні та безсмертні духи, їх було безліч. Всі ангели Бог створив добрими, щоб вони любили Бога та один одного. Але Бог не хотів примушувати любити його, тому Він дав їм свободну волю, щоб їх любов була непримушеною. Тоді один із самих світлих ангелів на ім'я Дініца не захотів любити Бога, а захотів сам бути як Бог, та став противитися Богу, ставши ворогом Божим. І таким чином став злим духом, сатаною, що означає противник Бога. Він спокусив і потяг за собою ще багатьох ангелів, які також стали темними та злими і називаються бісами. Вони стали темними та злими, бо відійшли від світла та блаженої радості з Богом. Тоді виступив проти сатани один з найвищих ангелів, архангел Михаїл, і сталася битва. Не змогла зла сила втриматися проти ангелів Божих, і впав сатана з бісами, як блискавка вниз, у преісподню, у пекло. Пекло – це місце, яке далеке від Бога і де й тепер перебувають злі духи. Отож, пекло не є створене, це місце, котре далеке від Бога, від Божого світла та благодатної радості.